Лісова казка. Ось таке ліжко, прикроватна тумбочка, холодильник, чайник, гаряча водичка, душова кабінка і шампуньки, і фен. Ось такий кімнатний номер в лісовій казці, 850 гривень. І плазма, телевізор, і навіть діловий стіл для комп'ютера. Кому подобається, от такий відпочинок на гарній території. Ну все, ми на місці, ми приїхали. <laughs> Номер получили, краєвиди є дуже гарні. Сідаєш собі пити каву на балкончик і любуєшся ось такими горами, Карпатами. Дитяча площадка, басейн без води і багато рослин красивих. Є бювет з мінеральною водичкою. Територія дуже ухожена, красива. Красота. Територія дуже гарна. Лісова казка, справді лісова казка. Якби ще в басейнах була водичка, нема людей. Є гарні квіти, є зона барбекю, є де посмажити шашличок. Дуже гарно заселена територія. І бювет є. Ось така лісова казочка. Скоро троянда розцвіте. Красота.
А, да. І дощ іде, і сонце світить, буде веселка.
Ти хороший. Хороший, хороший, хороший.
Тереблya. Так, пісочні часи перевернули. 37 градусів заміряв температуру. Як вам відпочивається в Тереблі? Круто, да? І мені, і собі.
Класний чай.
А де її мати? А мати тут її живе? А мать молода?